Як батьки поставились до тебе, до, до твоєї ідеї? Чи вони тебе підтримали, чи сказали: ні, не починай краще?
Ну, дивіться, зараз вони мене підтримують. Це нормально, вони з повагою ставляться до моєї сфери діяльності. А, уявіть собі, сім років тому у вас донька вчиться на червоний диплом, добре розуміє, знає іноземні мови, в неї перспективи в більш серйозних варіантах робіт. І тут вона говорить, що привіт, мам, та, зараз пів перша ночі, все окей, тут була дуже сильна гроза, мене чуть не прибила блискавка, але все окей, я зібрала повністю все з даху, і все нормально, я завтра якраз встигаю на восьму ранку на пари, там все супер. Е, звичайно, що це цитую, може ти перестанеш бігати з клетчастими сумками по даху. Звичайно, це було максимально, з одної сторони, образливо, обідно, а з іншої я розуміла, що вони просто не розуміють цієї сфери, вони не є моїми цільовими клієнтами. Я не можу сказати, що мене ці слова дуже сильно зачіпали, е, при тому, що загалом все моє оточення, мої друзі, е, вони завжди мене підтримували, завжди мені казали, що клас, молодець, нам подобається те, що ти робиш, в тебе обов'язково все вийде. Власне, загалом, ну, в мене майже всі мої друзі якраз були на якихось локації як клієнти. Також, коли в нас відкривається якась нова локація, я беру найчастіше своїх знайомих, аби вони були першими клієнтами, давали чесний фідбек. Загалом, от в мене було враження, що те, що я роблю, в мене вийде. Тобто я не розглядала варіант того, що в мене не получиться. Тоді мене осінило. По факту я знайшла свою нішу, тому що я горіла тим, що я роблю.